Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Вітер дме і не втихає, чапла крила розправляє, дзьоб підняла, тепер всім добре видно цифру. Правильно, сім. У кози на заздрість вовк сім гарненьких козенят, сім веселих, дуже милих, життєрадісних малят. Перше козенят дбайливе, друге дуже галасливе, третє щось завжди майструє, а четверте байдикує, п'яте хоче погуляти, шосте любить малювати, сьоме ж у колисці спати, з пляшки молоко смоктати. Знають добре козенята, двері треба зачиняти. Сім омелюхів летіли на гілку, разом сіли, сиділи, сиділи і довго свистіли. Загадки. Сидить Марушка в семи кожушках. Хто її роздягає, той сльози проливає. Що це? Так, це цибуля. Сім братів малярів в королівстві королів. Кожен маляр королює, в королівстві малярує. Це веселка. Число сім вважалося священним в усі часи, а ще й магічним. Тиждень складається із семи днів. На небі тоді було відомо сім планет. У яскравому вбранні виграють сім кольорів. Азбука музики також має сім нот. Від індусів поширився звичай фарбувати на щастя сім слоненят. Великий піст у християн триває рівно сім тижнів. Найвідомішим символічним пам'ятником цьому числу залишається сім чудес світу. В загадковій країні жили гноми. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Коли настав час ранкової зарядки, то шість гномів робили зарядку, а один спав. Замінити гномів ми можемо геометричними фігурами, кружечками. Шість зелених кружечків і один жовтий.
Разом у нас скільки? Сім. Пішли обідати п'ятеро гномів, а двоє забарилися на прогулянці. П'ять фіолетових трикутника і два зелених. Скільки всього трикутничків? Так, сім, молодці. Четверо гномів пішли на денний сон. Чотири синіх ромбика і три червоних. Скільки всього ромбиків? Так, сім, молодці. Пограємо в гру сусідів числа. Назвіть сусідів числа п'ять. Правильно, це чотири та шість. Назвіть сусідів числа два. Правильно, один і три. Число шість яких має сусідів? Правильно, п'ять і сім. Молодці. До побачення.